Це да, аналітичний портал.
Шановні депутати, у мене є пропозиція провести спільне засідання всіх комісій, оскільки земельних питань мало, 4 всього лиш.
І це аналітичний портал. Це надає змогу
Щоб ви разом послухали і ще тоді на сесії спільне рішення прийняли.
слухай, можливо, кількість постраждалих
Ви не проти?
Не проти, за.
внаслідок виникнення порталу внаслідок.
Добре. Андрій Іванович, прошу вас провести спільне засідання комісії.
Перше питання спільного засідання надання грошової допомоги. Доповідає Ігор Васильович.
Дивіться, шановні депутати, там дві заяви. Перша заява Новоукраїнська, ви знаєте, що на такі, я таки даю півтори, а там треба більше, бо там дитині операцію Охматдит зробити, вона одна, троє дітей. Пропозиція 5 тисяч і друга онко в Підзамчі жінка, син і невістка служать у Збройних силах. Там теж ситуація вже критична, вони все вже витратилися, 5 тисяч.
Інші пропозиції будуть?
А в цієї, перепрошую, що знову українки, та в неї троє дітей і двоє з них інваліди. Тобто вона лікує одну і паралельно там другу, я знаю, може ще пару.
Ну, то ми даємо, ми весь час даємо, Міша, ну, да.
Так?
Пропозиція підтримати. Хто за? Хто проти? Приймається. Надання грошової допомоги пасічнику. Це по-друге, да?
Ну, інше, я вам озвучу.
Інше. Програму розвитку інвестиційної діяльності.
Шановні члени комісії, пропонується вам до розгляду програма розвитку інвестиційної діяльності на території Радивилівської міської територіальної громади на період 26-28 років. Метою програми є створення сприятливого інвестиційного клімату та підвищення інвестиційної привабливості громади шляхом формування прозорих і зрозумілих умов для інвесторів, розвитку інженерної та соціальної інфраструктури, підтримки підприємницької діяльності, залучення внутрішніх і зовнішніх інвестицій, а також забезпечення сталого соціально-економічного розвитку громади, зростання економічної спроможності.
Є запитання?
Власне, для досягнення цієї мети є прописаний певний перелік заходів. Це розроблення інвестиційного паспорту нашої громади та також інших інформаційних матеріалів для промоції нашої громади, для потенційних інвесторів. Це налагодження нових зв'язків з інвесторами, пошук нових партнерів. Також розміщення наших проєктів публічних інвестицій на порталі системи DREAM для залучення інвестицій. Також ми тут прописали виготовлення концепції індустріального парку. Ну, надіємося, що, можливо, в цьому проміжку 26-28 року ми все ж таки якось до цього дійдемо.
Є запитання? Пропозиція підтримати. Хто проти? Приймається. Про внесення змін до бюджету Радивилівської територіальної
Депутати. Видаткову частину бюджету збільшуємо на суму 13 мільйонів 495 тисяч 632 гривні 14 копійок за рахунок вільного залишку, який склався на 1.01.2026 року. Відповідно, виділяємо кошти установам. Це комунальному підприємству «Радивилів тепло» в сумі 400 тисяч на заробітну плату та нарахування. Комунальному підприємству «Комунальник» в сумі 400 тисяч. Комунальному некомерційному підприємству Радивилівська центральна міська лікарня 450 тисяч. Державній службі надзвичайних ситуацій 300 тисяч капітальні видатки. Поліцейським офіцерам громади на придбання паливно-мастильних матеріалів 200 тисяч і для поточного ремонту та придбання запасних частин до автомобілів 50 тисяч. Радивилівському відділенню поліції номер 2 80 тисяч, також на ремонт службових автомобілів та матеріально-технічне забезпечення. Управлінню Служби безпеки України для Дубенського районного відділу 250 тисяч капітальні видатки. Управлінню патрульної поліції для потреб відділу організації несення служби в Дубенському районі 200 тисяч поточні видатки. Військовій частині А4808 250 тисяч на поточні видатки. Військовій частині А3316 100 тисяч на поточні видатки. Територіальному центру соціального обслуговування надання соціальних послуг 1 мільйон на заробітну плату та нарахування на оплату праці. І закладам дошкільної освіти 3 мільйони 300 тисяч на підвищення посадових окладів та 1,5 мільйона для збільшення щомісячних доплат. Радивилівській школі мистецтв 1 мільйон на підвищення посадових окладів. Працівникам благоустрою 800 тисяч на заробітну плату та нарахування на оплату праці. Управлінню містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства, земельних відносин, екології та благоустрою 250 тисяч на заробітну плату та нарахування на оплату праці. 1 мільйон 450 тисяч на систему оповіщення, 360 тисяч на укриття приміщення по вулиці Івана Франка, 11, на судовий збір 125 тисяч, на енергоносій 500 тисяч. Також надаємо іншу субвенцію Дубенському районному бюджету На програму підвищення територіальної оборони та зміцнення обороноздатності Дубенського району на 26-27 роки в сумі 450 тисяч на поточні видатки. І також іншу субвенцію надаємо Рівненському обласному бюджету на створення та покращення матеріально-технічної бази комунальному закладу Рівненський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву 30 тисяч також на поточні видатки. Прошу підтримати дані зміни.
Є запитання? Пропозиція підтримати. Хто за? Проти, приймається. Всі питання вичерпані.
Ні, не всі дані, тоді спільне засідання земельне.
Про намір передачі майна в оренду та включення майна в перелік другого типу.
Цим рішенням передаємо в оренду 6 кабінетів, які зараз орендують управління. Це площею 94,2 метри квадратних.
Є запитання? Пропозиція підтримати. Слідуюче питання. Затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі.
Ми тільки затверджуємо технічну документацію Стрик Ніні Улянівні, земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства, площа ділянки 1715 метрів квадратних в селі Дружба. Є попереднє рішення колишньої сільської ради про передачу у власність ділянки.
Є запитання? Відсутні. Пропозиція підтримати. Хто за? Приймається. Внесення змін до договору оренди водних об'єктів.
Вносимо зміни до договору оренди водних об'єктів, а саме ставок, який знаходиться в Старостинському окрузі, Сестрятинському старостинському окрузі, площею 7,8 гектара. Продовжуємо договір оренди, нормативну грошову оцінку визначаємо на 26 рік, ставку орендної плати і змінюємо преамбулу до договора.
Є запитання?
Чий то ставок? Що за ставок?
Ставок Славіум користується ставком біля Полонича.
Міської ради.
А. Міської ради.
Є запитання? Немає. Пропозиція підтримати.
Що ти сказав про міську раду?
Та не я. Питається, чий то ставок?
Я сказав, що то міської ради ставок.
Він каже, міської ради.
Правильно сказав?
Все міської ради.
Ну за що? Я ж дурниці не зберу. Слідуюче питання. Надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Цим рішенням будемо інвентаризувати земельну ділянку орієнтовною площею Соток в місті Радивилів. Це ділянка знаходиться між земельною ділянкою, якою користується КХП, і нашою промзоною. Є частина ділянки. Це землі промисловості, транспорту і зв'язку, і ділянка буде для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної, іншої промисловості.
Є запитання? Пропозиція підтримати. Хто за? Проти, приймається. Надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Ще одна ділянка, яка поруч знаходиться на вулиці Стрижака, між ділянкою КХП і промзоною.
Є запитання?
Колишнього КХП. Зараз ФОП є.
Пропозиція підтримати. Хто за? Проти, приймається.
Ні, то не колія, то
Інна, порядку ще хочеш?
Так, Ігор Йосипович, ви хотіли доповнити?
Ігор Йосипович.
Так, шановні депутати, я прошу вас підтримати, внести додаткове рішення щодо встановлення права, я прочитаю, бо я не вихований в такому говорити, права узуфрукта комунального майна, тобто передачі комунального майна. І ми хочемо, щоб ви внесли в рішення це в порядок денний, внесли рішення і підтримали дане рішення
Порядок денний.
Ну, розглянути на комісії і рекомендувати на розгляд сесії.
про передачу. Так. Так.
Є запитання? Нема. Пропозиція підтримати і розглянути. Хто за, проти, утримався, приймається. Всі питання.
8 хвилин, може ще хтось підійде.
Ну.